Всім привіт! Я працюю сьогодні всередині. Ось зробив таку підставку для квітів. Це нарізав, зварив. Тут буде така плантація квіти. А ось тут у нас таке сонце світе. Ось така галявина і таке сонце. Ну прям класно, тепло. Всім файного дня. Па.
Такий електро. Такий електро. Тут балкон. Тут виставка машинок. Такий корветик. О, продається! двісті тисяч крон і він ваш. Так, який, якого року? сімдесят другого року. Корвет Чеві. Шеві. Офігеть. Ось такі машинки. Тут такий дім на колесах. Тут такий Volvo Електро. Тут Polestar. І ще один Polestar два. Ось так, а ми йдемо в арену Норд. О, там всякий різний хавчик, вироби. Йдемо, все, фоткаємося, йдемо. Усім привіт! Тут така у нас виставка машин. Такий Іонік чотириста тисяч крон. Батарея сімдесят чотири кіловати. Такий Rolls-Royce Електро. Такий Nissan Ariya. триста-чотириста тисяч крон. Ще один Ariya, чотириста тисяч крон. Такий Кашкай. Жук. триста крон. сто сорок п'ять. Фіат бензиновий літровий це електрофіат. Це Mitsubishi двісті двадцять тисяч крон. Це у нас Mitsubishi Space Star. Ось такі отут машинки. О, дім на колесах. Ні, це простий бусик. Бачу такий і дім на колесах. Kia. Це у нас Citroenчик. двісті п'ятдесят сім тисяч крон.
Forårsmessen tyve fireogtyve. Og det er det her lille nummer, der står på jeres billetter.
Це Cupra.
Det er dem, der afgør, om det er en af jer, der vinder.
Ось така Cupra. двісті шістдесят дев'ять тисяч. двісті вісімдесят. Opel. Maxus. Maxus. По ціні скільки він? Пала. Це чотириста вісімдесят Volvo. Це ще одне Volvo чотириста шістдесят дев'ять. Там класно. Поставив велик, лодку і поїхав. Volvo C сорок чотириста тридцять вісім. О, класно така. ікс сі шістдесят. А це що у нас? Це Шкода. Ім'як. Коуп четвертий. чотириста тисяч крон. Так, ай ді. Це новобіль. Це у нас Toyota. Це Supra? Ні, це джі ар вісімдесят шість. Це така Toyota чотириста двадцять два. чотириста вісімдесят сім. Дволітровий плагін гібрид. Це у нас Peugeot триста вісім. Угу. Peugeot триста вісім. Такі у нас тут машинки. чотириста вісім. О, Audi. Ну і Mustang Mach-E. чотириста п'ятнадцять тисяч крон. сімдесят три кіловати. А сто кіловат батарея буде коштувати п'ятсот тисяч крон. Ось так. О, тут ще Раптор. Такий ще бусик є. Скільки такий коштує? І такий бусик є. Ще от такий. чотириста шістдесят дев'ять. Ось такі машинки. Toyota бі зет чотири. чотириста тридцять чотири.
І це Порше. Там дім на колесах. Хм. Прицеп скільки такий? сто сімдесят дев'ять. І такий двісті вісімдесят. Що там, як вам такий дім на колесах?
Класс, мы уже туалет посмотрели.
Все, причепили до машини та й поїхали, все. Так, причепили та й поїхали кемпінг. Всім па, гарного дня. Так, оцей дім на колесах, який тут є. Тут плитка, тут холодильник.
О, видишь? Видишь, тут он повесил одежду, Ромчик.
О, морозилка.
Надо понять, как открывается.
А, а, морозилка відкривається?
Да, да, он должна открываться, просто непонятно.
Ага, не зрозуміло як.
Как.
Таке ліжко, що там ще є? Полички, умивальник. От ціни. І комплектації різні. двісті, триста, чотириста і п'ятсот тисяч крон. Ось такий. Від двохсот тисяч крон. І от все решта. Усім привіт. А це Майбах електричний. Запас ходу чотириста чотирнадцять, ну, до, до п'ятисот кілометрів. Ось такий Майбах Фантом. А, ага, тут панорама без зіркового неба. Ось такий Майбах електричний. Як вам? Ось тут цінник до нього. А тут ще до цієї виставки, о, пава, прокат машин і чистка машин. О, можна виграти чистку машин. О, цукерочки треба взяти. Взяли цукерки і отут є різні, різні, о, ліжка. І всякі різні штуки. Все, що дотичне до машин. О, можна виграти зарядку машин, заправку машин, знижки. От, і тут ще ходить такий. Так, тут різні інструменти, грилі, всяка різна штука. Коротше, все, що, що тільки тут нема. Типу зразу ярмарка. Опа, о, кепка. Візьмемо собі таку кепку. Форсіка. Е? Е? Коротше так, Спарк хоч маленька машинка, але от пакую в папір, нарізав рулон паперу, свічки і це все так запаковую. І ще нас п'ятеро машин має, людей має їхати в тій машині. Їдемо.
Тут у нас така Toyota двадцять, кінець двадцять третього року, сім кілометрів пробіг. Ось такий апаратич. Це що у нас?
Bangsbo Brewing Company, de har tre dejlige øl, som står i sin øh, brune pose, og de er placeret ved L E Camping stand.
Це є Corolla гібридна. А це у нас новий Prius. Тут десять кілометрів пробіг. Prius двадцять третього року.
De står mellem to af campingvognene, og den første, som kommer hen og finder den her brune pose med øl, må tage ølene som en venlig hilsen fra Bangsbo Brewing Company.
Ось так. Виглядає такий Prius. чотириста двадцять дві тисячі.
Altså det er ved L E Camping stand. Posen står mellem to af campingvognene.
Такі машинки тут всякі різні. Corolla Cross. І тут такі, такі машинки. Там будинки на колесах. Ось так. Все.
Що ти знімаєш?
Усім привіт! Ось відбалансував, зремонтував ось такий акумулятор до самоката. Тут стара батарейка до іншого самоката. Балансую зараз ось цю батарейку. І ось тут ще один такий акумулятор на ремонт. От з таких акумуляторів складаю. І ось тут ще одну таку батарею до електровелика зробив. Перепакував повністю. Такий нова батарейка. Шильдик тут. п'ятнадцять ампер, чотирнадцять ампер, ну зараз там є п'ятнадцять ампер годин. Ось і ще такий контролер треба зремонтувати. І отут самокатик один, тут самокатик другий, тут самокатик третій, тут четвертий, п'ятий, що батарейки зараз роблю. І тут раз, два, три, чотири, п'ятий, шостий і сьомий. Так що працюємо далі. Всім па, гарного дня.
Усім привіт! Слава Україні! Ось зараз ми на об'єкті встановлюємо, встановлюємо ті бруси, що я нарізав, зробив, зварив. Зараз ми це все встановлюємо на об'єкт. Ай. І ось ті бруси. Ось так це все скрутили, такі бруси. Так. Зробили, це все скрутили. Так. І ось тут поверх. І ось тут такі бруси встановили. Ось тут. Ось так це все скрутили і зробили. Так. Е-е. І ось ті бруси, які ми зробили. І ось ці всі бруси. Оп.
І ось це все зараз будемо встановлювати і монтувати ось тут. Всім па гарного дня. Працюємо далі. Тут буде ліфт. Ще тут в туалеті є такі лампочки. Такі лампи з сенсором, з датчиком зразу руху, які включаються. Це от таке приміщення для святкувань чи для зустрічі. Так. А от ми зараз працюємо ось в цьому будинку. Встановлюємо несучі стіни, а от там ті будинки вже завершені. Тут такий ангар. І працюємо далі в тих будинках. Працюємо, працюємо і робимо реконструкцію. Ось так. Опа, пара, пара. Опа, опа. Тут робимо реконструкцію. Всім па. Гарного дня. Встановлюємо бруси. Опа. Ось так. Працюємо далі. З тими брусами. Ось ті будинки, що ми завершили минулого року. Перший, другий, там третій, четвертий, п'ятий, шостий. А це вже зараз восьмий будинок робимо. Ось тут ті плити. Ось так зробили такі кріплення. І ось там зараз робимо. Ось так. Працюємо далі. Тони металу. І ось тут все. Працюємо далі. Монтуємо весь метал і всі балки для несучих стін. Зварюємо це все, скручуємо і зварюємо. Всім па. Ось тут такі класні, гарні квіточки. Ось такі класні фіолетові квіточки. Ми йдемо працювати туди. Тут наша машинка на парковці. Ми ось там працюємо, робимо реконструкцію. Після обіду йдемо працювати далі.
Ті балки, які ми зараз встановлюємо. А ось тут інші будинки, де ми встановили ось ті балкони і все решта. Ось так, ось ті бруси і ті балки. І ми працюємо і встановлюємо це все. І ось ті. Заварили. Встановили ось тут і на другому поверсі. І ось тут, і на наступному поверсі. І ось тут такі балки. Ось ті всі, що я розрізав, зварював ті всі отвори, робив для отих всіх балок. Ось так. І ось це. Це звідси прийшло сюди. І ось так. Так виглядає така реконструкція будинку. Так ми працюємо. Так. Опа. В цьому будинку. Так ми це все встановлюємо. О! А тут буде шахта ліфт. Тут буде ліфт. О, так. Працюємо далі. Встановлюємо це все. Всім па. Заварили такі фундаменти. Тому тут встановлюємо бруси. Працюємо, працюємо. Ось ті всі будинки і балкони, які ми робимо. Ось тут і ось тут.
Це ось перший, другий будинок, там третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Тут ми робимо зараз восьмий, дев'ятий будинок. Ось так всі встановлюємо і всі бруси. Ось так встановили. І тут всі поперечки дає. І ось це. О, все. Ось так. Треба ось це встановити. Встановлюємо далі. І ось це встановили. Такий каркас робиться. Далі треба встановити ще це, це і ось це. Працюємо далі. Всім гарного дня. Це такий центральний. Так. Працюємо. Під'їжджаю до Фредеріко, а звідси такий класний вид. Вітряки, там море, там гори. Така красота. Ми їдемо на машинці. Після бонуслів. Так.